Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо.
Яка сьогодні чудова погода! Подивіться, сонечко пригріває, вітерець повіває, травичка зелена, пташечки співають. Ой, а що це, погляньте, малята? Піднялось сонечко на небо, і позаду мене щось з'явилося. Що це таке? Так, це тінь. А що таке тінь? І як вона утворюється, друзі? Як ви гадаєте? Тінь – це простір, який захищений чим-небудь від променів сонця або від лампи. Темне відображення будь-якого об'єкту людини, дерева чи будинку. Джерело освітлення яких знаходиться позаду, а промені світла не проходять через цей об'єкт. Діти, як ви гадаєте, якщо вимкнути світло і забрати сонечко, чи буде тінь? М? Звичайно, ні. Тож скажіть, коли можна побачити тінь? Так, звісно, влітку, коли яскраве сонце, або коли світить лампа. Значить, коли є світло, сонце або електричне світло, то обов'язково буде тінь. Сьогодні я хочу вам розповісти про театр тіней. Як ви гадаєте, які герої будуть в такому театрі? Що обов'язково потрібно для того, щоб створити тіньовий театр? Так, світло. А щоб розібратися у всьому, я вам пропоную зазирнути краєчком ока в королівство тіні. Ось ми з вами вже і в королівстві тіней. Подивіться, що ви тут бачите? А знаєте, малята, що театр тіней можна зробити за допомогою нашого тіла. Так-так. У вас є дві руки. А на руках що є?
Так, правильно, пальці. Які вони наші пальчики? Що ми можемо про них розповісти? Так, вони талановиті, працьовиті, цікаві, так? І сьогодні в королівстві тіні вони гарно попрацюють. Руки зложимо ось так, і злітає в небо птах. Граціозно він летить, робить змахи він за мить. Дві долоньки ти сложи, великий палець підніми, а мізинчик раз і два, ось собачки голова. Довгі вуха, куций хвостик. Хто до нас прийшов у гості? Це зайчиська наш маленький. Ти, бешкетнику сіренький. Шию витягнув ось так і кричить, гарчить гусак. Га-га-га, га-га-га, довга шия в гусака. Я коза дереза, в мене роги, як лоза. Я ще трішки поскачу, ріжками полоскачу. Подивіться, малята, яких ще героїв можна зробити за допомогою наших долоняк і пальчиків. Малята, згадайте, кого ви запам'ятали в королівстві тіні. Скажіть, а чим цікавий такий театр? Що в ньому незвичного? Що потрібно для такого театру? Що вам найбільше сподобалось? Друзі, спробуйте зробити вдома свій тіньовий театр разом з батьками. А на сьогодні ми, наше заняття закінчується. До зустрічі, друзі!